Всім привіт, друзі! Як ви знаєте, мені ось така прийшла була посилка. І ось тут у нас є колонка. І тепер черга колонки ремонтуватися. Як бачимо, ось так вона у нас виглядає. Також вона заклеєна ось такою клейкою бумагою. Колонку нам доведеться цю всю повністю зібрати, як вона повинна бути із заводу. Колонка називається Tronsmart. Ось так. Модель її Element Force Plus. Зроблена в Китаї. Як зазвичай, як бачимо, у нас тут є ось така прокладочка, яку ми повинні дуже обережно відліпити від наших бумаг, тому що, щоб її не пошкодити, не порвати. Ось так обережно її відклеїмо від наших бумаг, щоб її, головне, не порвати нам. Як сказав клієнт, сказав, що вона у нас не вмикається, тому що пошкоджений Type-C роз'єм. Ось так. Зараз ми її розбираємо, знімаємо ось цю резинову обліцовку із неї. Ось так вона виглядає у нас. Тепер у нас залишився ось такий пластмасовий корпус її. Знімаємо верхню кришку управління кнопками. Далі беремо викрутку і відкручуємо наші гвинтики хрестовою викруткою. Ось так. Тут гвинтиків небагато, тому що її збирали аби як зібрати. Тому що все рівно вона в нас не працює. Так, як бачимо, ось тут у нас дифузор ось такий. А ось тут у нас динаміки та материнська плата. Акумулятори ось такі, які під'єднано послідовно. Ну, ось така у нас материнська плата нашої колонки.
Як бачимо, Type-C у нас на самому ділі е, відпаявся від нашої плати материнської. Навіть не відпаявся, а вирвався разом із кріпленням до материнської плати. Ну, це ми зможемо зробити. Головне, щоб вона у нас працювала. Далі беремо мультиметр, ставимо його на двадцять вольт постійної напруги та заміряємо напругу на виході від наших акумуляторів. Як бачимо, у нас тут нуль сорок один вольта. Дуже дивно. Акумулятори, що, скоріше за все, вийшли із ладу чи як. Зараз подивимось. Знімаємо наш сам шлейф, ось так. Також знімаємо шлейфа від наших динаміків і витягуємо на нашу материнську плату назовні. Як бачимо, ось така у нас материнська плата. Ось так вона у нас виглядає. Так, питання, як це вона у нас може заряджати наші акумулятори на сім вольт від п'яти вольт? Дуже просто. Тут стоїть, як бачимо, перетворювач напруги із п'яти вольт на дев'ять вольтів. Далі беремо наш мультиметр, заміряємо на акумуляторах нашу напругу. Взяли стекер із нашої материнської плати та перевіряємо напругу на наших самих акумуляторах. Як бачимо, сім вольтів напруги. Дивно. Заміряємо опір на нашій платі п'ятсот двадцять шість омів, що в одну сторону, що в іншу сторону. п'ятсот сорок два ома. Заміряємо ще наші акумулятори. Як бачимо, сім вольтів. Далі під'єднали наші акумулятори і ще раз нашу материнську плату. Перевіряємо вже на ній. Як бачимо, нуль нуль два вольта. Так, щось із плати у нас не те. Виймаємо наші акумулятори. Акумулятори мають собі Б М С плату, що дуже є добре. Перевіряємо наші акумулятори, як бачимо, на виході на них вже нуль вольтів напруги. Це тому, що в нас працювала Б М С плата від короткого замкнення. Врятувала наші акумулятори та від взриву. Підпаюємося до нашого е, роз'єму Дроти підпаюємо плюс та мінус. Там навіть є спеціальні ось такі п'ятачки. Ми, ми, ми до них і підпаялися. Плюс до плюса, а мінус до мінуса. Це обов'язково. Далі беремо ось такий лабораторний блок живлення, який ми робили саморуч. Цей блок живлення не має транзисторів на виході, тому це є дуже чудово, тому що ми ось вімкнули, як бачимо, струм у нас один ампер, це дуже це забагато для такої плати, тому шукаємо наші радіодеталі, які нагріваються. Ось я вже знайшов, це підсилювач звуку, скоріше за все. Один із підсилювачів звуку у нас і нагріваються. Так, ну ось. У нас підсилювач звуку один вилетів із ладу. Ен сі сорок один десять бі. Він так називається. Далі я взяв алюмінієвий скотч і заліпив ем сі ді радіодеталі. Це резистори і конденсатори. Вони, вони дуже е, і щоб їх не відпаяти е, повітряним е, потіком від е, фена, тому я їх заклеїв, вирішив заклеїти.
Дрібні.
Далі вмикаємо у нас паяльний фен і виставляємо температуру триста градусів. І починаємо паяти.
Потік повітря середній.
Паювати нашу мікро мікросхему. Ну ось і все, наша мікросхема. Я її скинув, надіюся, що я вгадав, тому що у нас там стоїть радіатор і вони нагріваються одинаково. Ось як бачимо, мікросхему я здув, тепер можемо відклеювати на сам скотч алюмінієвий. Лайфхак я придумав сам. Я дуже ним задоволений, тому що ті елементи не перегріваються і не відпаюються, які нам не потрібно відпаювати. Зараз перевіримо наш опір. Як бачимо, опір у нас став так, ніякий опору немає, безкінечність. А якщо поміняємо плюс-мінус, у нас опір чотириста сорок омів. Уже доб- добрий знак. Ну що, підпаюємо наші дроти і знову під'єднуємо до нашого блоку живлення лабораторного. Вмикаємо його.
Як бачимо, три вольта у нас і по нулях струм. Дуже добре. Далі пробуємо його вмикати. Плата працює від семи вольтів. А ми їй дали три вольта. Не вмикається. Добре. Зараз додамо напруги до чотирьох вольтів. Перемикаємо за допомогою галетника нашу напругу. Бачимо, стало чотири вольта. Ну, п'ять вольтів, можна сказати, ось так. Пробуємо її вімкнути. Що ми бачимо? Наша плата запустилася. Дуже добрий знак. І струм в нормальному режимі. Дуже добре. Ну що, далі будемо збирати нашу саму колонку. Для цього беремо наш корпус, підпаяємо зараз дріт до нашого динаміка та будемо приєднуватись до нашої материнської плати. Головне, що ми повинні з вами пам'ятати, що у нас буде працювати тільки один підсилювач звуку, а це означає про те, що у нас буде тільки моно. І все. А другий канал, щоб відремонтувати, нам потрібна буде така сама мікросхема. Її потрібно замовити та дочекатися, поки вона прийде, і впаяти її на своє законне місце. Також я вирішив, ось підпаю наш динамік і буду його закручувати за допомогою гвинтиків, щоб не відпадали. Також інший динамік, також я його прикручу на два гвинтика. Гвинтики також йшли в комплекті до цієї колонки. Власник про це дуже добре потурбувався. Йому дуже велике спасибі за це. Так, ну що. Далі під'єднуємо на нашу колонку одну і пробуємо його вмикати. Виставили на блоку живлення сім вольтів напруги постійної. Беремо мобільний телефон, під'єднуємося до нашого Bluetooth, шукаємо Tronsmart, як бачимо, під'єдналися до нього і далі можемо вмикати якусь музику, але, але тільки ютубовську, щоб YouTube нас не наказав за це.
Добавляємо гучності і, як бачимо, все в наше діло працює. Підсилювач звуку цей на сім ватів максимально. А чистий в нього діапазон гучності це п'ять ватів. Як бачимо, пауза працює. І далі перевіримо на бас. Тут є, тут є підсилювач басів. За допомогою цієї кнопки він у нас вмикається. І другий підсилювач басів. Тут є два підсилювача баса. Це максимальний. Коли світиться білий світлодіод, це максимальний підсилювач басів. Зелений — це перший підсилювач, підсилювач басів. А ніякий не світиться, це в нас звичайний, е, звичайне програвання нашої музики. Ось якось так. Це все діло у нас працює. Як бачимо, на лабораторному блоку живлення двісті двадцять міліамперів, сім і тридцять вольта постійної напруги і двісті міліампер. Ну, воно тут пригає, тому що наша музика також не грає постійним і одним тим самим звуком.
двадцять два градуса у нас зараз тут, як бачимо, по блоку живленню сім вольтів. Плату ми з вами запустили. Вона у нас працює. Вмикаємо перший підсилювач басів, ось зелене світло. Тепер наша, наша колонка почала брати триста міліамперів. Ось так. Вмикаємо другий підсилювач басів, біле світло. Тепер наша колонка почала брати. Вмикаємо звичайний, звичайне програвання музики. Ну, ось якось так, все працює. Далі будемо розбиратися із нашими акумуляторами. Як же їх нас, нам запустити? Відпаюємо наші дроти від блоку живлення, плюс та мінус. Ось ми їх відпаяли. Ось так. Далі беремо наш шлейф від наших акумуляторів. Заміряємо плюс та мінус. Як бачимо, нічого у нас тут немає, по нулях напруга. Як нам її запустити? Нам потрібно взяти зараз лабораторний блок живлення, виставити на, на ньому сім вольтів напруги постійної та згідно полярності подати на наші самі акумулятори. Як бачимо, блок живлення сім вольт вольта у нас є. Тепер подаємо із блоку живлення на наші акумулятори сім вольтів. Згідно по полярності, плюс до плюса, мінус до мінуса. І короткочасно його торкаємось.
Ось все, ми його стартанули і зараз будемо перевіряти. Тепер у нас тут повинно з'явитися сім вольтів нашої напруги постійної. Ну ось і все, у нас з'явилася напруга. Тепер ми з вами стартанули наші акумулятори і зараз під'єднаємо їх до материнської плати та перевіримо, буде працювати чи не буде працювати. Під'єднуємо наш шлейф акумуляторів до материнської плати. Пробуємо ми ввімкнути її. Як бачимо, вона у нас вмикається. Все як повинно бути. Ну ось як бачимо, все у нас тут працює. Добавляємо на максимальну гучність. Ось так. Також додаємо на сам звук гуч, гуч, гучність на максимальну. Також додали підсилювач баса на максимальну, на білий світлодіод. Максимальну гучність додаємо, збавляємо гучність. Зробили звичайний режим програвання музики. Ну, ось як чуємо, працює дуже навіть і добре. Ну, ось такий був ремонт. Потрібно ще сюди поставити буде мікросхему підсилювача звуку. І ремонт буде тоді вже повністю закінчений. Ну ось як я вже зібрав нашу колонку, не повністю, на мало гвинтиків, тому що все рівно цю колонку потрібно буде розбирати, для того, щоб її повністю буде відремонтувати. Ось так. Ну ось і все.